Ні, ну з такою талановитою молоддю за майбутнє України я спокійний.
Героїня нашого наступного сюжету підтримає цей твій настрій, Костя. 10-річна українка написала книгу українською та німецькою мовами, аби надихнути дітей-біженців з України.
Та. Цікаво, про що книга?
Цікаво? То давай подивимося в сюжеті.
Так.
Їй лише 10 років, проте такий юний вік не завадив дівчинці написати дитячу книжку українською та німецькою мовами. З початком повномасштабного вторгнення Катя Терещенко разом з мамою переїхали з Києва до Кельна. За цей час вона чудово вивчила німецьку мову. Історія, яку маленька українка розповіла у своїй книжці, про симпатичного бабака на ім'я Антон. Він живе в Альпах, і його домівка під загрозою знищення через надмірну цікавість туристів і велику автомобільну дорогу поряд. Аби врятувати рідні гори, Антон звернувся за допомогою до інших звірів. Але вони не відгукнулися на прохання бабака. Отож рішучому Антону довелося діяти самотужки.
Ця книжка про сміливість почати все заново і не зламатися.
Also dass man
Бабак Антон викопав тунель під дорогою, і машини більше не могли потрапити до Альп.
selber helfen kann. Also so eine Art.
Ілюстрації до книжки, яку Катя назвала «Антон копає», намалювала художниця Олеся Польова. Олеся родом із Запоріжжя. Нині мешкає в Кельні разом з донькою і внучкою. Мама Каті Світлана до початку Великої війни працювала в Києві агентом з нерухомості. Зараз жінка сподівається, що знайде таку ж роботу і в Кельні. І Світлані, і Каті дуже подобається Німеччина та гостинність, з якою їх зустріли в чужій країні. Світлана говорить, що ідею створити книжку підтримку для всіх дітей-біженців Каті підказав пастор Вольфганг Фей. Він же люб'язно надає українській родині для проживання свій будинок. Проте мама і донька весь час думають, як повернутися в Україну.
Більша частина мого життя там, в Києві, мої друзі, моя родина. І я дуже хочу додому, але також я хочу бути в безпеці, тому думаю, що зараз краще бути в Німеччині.
Also dass ich wieder wiederkomme, aber also ich wünsche, dass wir in Sicherheit sind.
Наразі українсько-німецька книжечка про бабака Антона набула у спільноті Кельну такої популярності, що багато дітей-біженців з інших країн почали звертатися до Каті та пастора Вольфганга Фея з проханням написати цікаві історії про їхні улюблені страви або друзів, які залишилися далеко. На думку психологів, у такий креативний спосіб діти найкраще позбавляються сумних думок про рідну домівку і адаптуються у чужій країні.